Вітаю всіх глядачів, ви дивитесь канал Strava Racer. Як ви думаєте, куди ми зараз направляємося? Правильно, штурмувати черговий ком, пробувати власні сили на такому цікавому, я б не сказав, що то є гравійний або МТБшний сегмент. Цей сегмент є такий, ну, проста, проста ґрунтова доріжка в лісі. Єдине, що, чим він такий відомий, скажімо, в вузьких колах, це тим, що це є один з найтаких підступніших апхілів у Львові. Він має 300 метрів довжину і один з найбільших градієнтів, середніх градієнтів у Львові, поза 13%. І що саме цікаве, цей градієнт він не є стабільним, тобто воно таким іде сходинками. На цьому підйомі дуже важко і важливо розподілити правильно свої зусилля. Якщо зробити все правильно, то можна показати хороший результат. В топах на цьому сегменті такі, ну, досить відомі люди у львівському аматорському велоспорті, тому дуже цікаво порівняти свої результати, так, відносно них. Власне, я цей сегмент вже катаю другий рік і потрохи відстежую свій прогрес на ньому. Починав зі звичайного гревела алюмінієвого на топталках, потім переходив на контакти і потрохи-потрохи свій результат покращив. Зараз в мене вже карбонова меріда. Ну і цікаво, як я проїду. Після цього відео дочекайтеся наступного відео з детальним аналізом, все як все відбувалося, так? І в тому відео я скажу, поділюся висновками того, як мій прогрес відбувався, так і фінальним своїм результатом. А зараз ми під'їхали до цього сегменту, і так як він такий по ґрунтовій стежці, нам потрібно одразу ж спустити колеса десь, ну, до 2 атмосфер, щоб ми не пробуксовували, тому що там дійсно справа йде на секунди і потрібно вдаватися до всяких таких от технічних рішень, щоб кожну секунду якось десь роздобути. Отже, спускаємо колеса, там вони в мене накачані були до 3 атмосфер. Я це роблю на око. Зараз манометра не маю. Тобто так, трохи спустив, ну, порядка 2 атмосфер, щоб колеса відпрацьовували усі нерівності. Отже, панорама апхіл. Проїжджаємо такий тунельчик і по факту ось звідси цей підйом і стартує. Зараз ми йдемо в демо-режимі, проглядаємо трасу.
Знайомимося, з нею якісь такі моменти, чи немає якихось дерев, які повалилися після грози. Це досить важливо. Дивимося на стан дорожнього покриття. Власне, на початку градієнт такий десь відсотків 10, він є достатньо стабільний. Єдине, що отут є камінчики всякі. Власне, на цих камінчиках треба акуратно, є поздовжні невеликі колії. Важливо не потрапити в них колесом. Тут, в принципі, початок цього сегмента я планую працювати на ногах на передачі 30-32. Ось. І ми доїхали до першого такого випологування. Тут стає трошки ніби пологіше. І це таке місце перепочинку. Тут я планую сісти в сідло і трошечки розігнати молочну кислоту, яка вже почала би накопичуватися на першій ділянці, так? Тут так пологіше трошки. І, як я казав, їду тут сидячи. Можна навіть скинути на одну передачу 30-28. І от далі виїжджаємо на найскладнішу частину, найкрутішу. Тут десь 18%. Відповідно, скидаємо назад на передачу 30-32, і тут треба виламувати настоячи. Благо зараз покриття тверде, все класно, гума мала би тримати. Тут треба проламати і виїжджаємо на друге виполажування. Так. І тут головне, щоб от на це місце ще лишилося трохи сили. Бо якщо віддати все на тому крутяку, то по факту тут вже додати нема чим. Тут я планую передачку поставити трохи більшу, 30-28, і сидячи в сідлі, за рахунок роботи в першу чергу контактних педалей витягнути цей пологий кусок. Ну а далі в кінці взагалі плоскач, і тут треба вже на морально-вольових встати з сідла, передачку врубати побільше і вже викручувати, що є духу. А ось тут вже і фініш цього сегменту. От ми проїхали його в демо-режимі, ознайомилися з трасою. Ну а зараз спробуємо його штурманути вже в такому бойовому темпі.
Ось чому цей сегмент називається Panorama Uphill. Тому що наверху відкривається дуже класний краєвид на місто Лева. Фух, я ще не можу ніяк віддихатись. Проїхав за хвилину 31. Фу, це другий результат. В принципі, часом задоволений. Там в одному місці в мене трохи були проблеми з переключенням. Думаю, на цьому я якраз 100 секунду і втратив. Тобто, як бачите, тут справа дійсно йде на кожну секунду, і коли час такий досить швидкий, то треба свій маршрут, свою спробу продумати до ідеалу, так? Адже кожен нюанс в кінцевому результаті впливає на результат. Фу, ось таке вийшло в мене відео, де ми атакуємо один з найскладніших сегментів на Страві у Львові. Дочекайтеся наступного відео, там я викладу детальний аналіз по цій спробі, яка була швидкість, як вона була в порівнянні з іншими спортсменами. І взагалі поділюся якимись ще, можливо, tips and tricks, якимись порадами, нюансами, як краще підготувати себе, підготувати свою техніку і щоб показувати кращі результати в Страві. Тому не перемикайтеся, підписуйтесь, і ми незабаром почуємося в наступному відео. Пока-пока всім!